Добрий день, любі малятка! У нас зараз пора року осінь, і багато пташок відлітають в теплі краї, тому що вони харчуються жучками, черв'ячками, але ці комашки вже заснули, і їм нема чим харчуватися. А є пташки, які залишаються з нами, і це горобчики. А давайте зараз послухаємо цікавинки про наших горобчиків. Горобчики – невеличкі пташки, які живуть поруч з нами. Вони стрибають з гілочки на гілочку, цвірінькають. Також горобчики люблять влітку купатися в калюшках після дощику. Вони чистять своє пір'ячко, щоб бути гарними. А коли холодно, вони збираються всі разом і зігрівають один одного. Також ми можемо бачити горобчиків за нашим віконечком. Горобчики завжди з нами. І давайте ми з вами сьогодні намалюємо картину горобчиків, друзів, і залишимо її для себе, щоб милуватися цими гарними пташками, яких ми можемо бачити за вікном. Пташечка літала, на галявину сідала, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла. Любі дітки, зараз ми з вами за допомогою ось такої кришечки будемо малювати наших горобчиків. Але спочатку попрохайте батьків, щоб вони вам намалювали гілочку, на якій будуть сидіти горобчики. Для цього нам знадобиться пензлик, водичка і чорна фарба. Погляньте, ось так намалюємо зараз дугу, на якій будуть сидіти наші пташечки. І тепер відкриваємо, погляньте, це коричнева фарба. Відкриваємо коричневу фарбу, пензлика вмочуємо в водичку і тепер у коричневу фарбу. Гарно набираємо фарбочками. Ось так. Набрали фарбочки, і нам треба розмалювати гарно нашу кришечку. Розмальовуємо кришечку, зафарбовуємо її повністю. Погляньте. А тепер, погляньте, приклали, притиснули і прибрали. І можемо трішки домалювати. Ось уже одна пташечка у нас з вами є. Давайте ще раз дві пташечки намалюємо, щоб вони в парі були, щоб, щоб їм не сумно було сидіти на цій гілочці. Це наші горобчики, вони коричневі його кольору. Ось так притиснули
І прибрали. Погляньте, як гарно у нас все одержалось. Тепер ми зараз нашим горобчикам помили пензлика, взяли коричневу фарбу і намалюємо хвостика. Ось тут, ось так. Приклали, прибрали, приклали, прибрали. Ось такий хвостик у наших горобчиків. Пензликом приклали, прибрали. Ось так гарно ми з вами намалювали хвостика. А тепер зробимо око жовтеньке. Возьмемо жовту фарбу, нашу паличка, вушна тичок, вмочимо в водичку, у жовту фарбочку і зараз поставимо око одне, одній пташки і іншій пташки око зробили. А тепер нам потрібна червона фарба і маленький пензлик. Взяли його, вмочили водичку у червону фарбочку і зараз будемо клювики робити, дзьобики. Дивіться, приклали, прибрали, приклали, прибрали. Ось такі гарні горобчики у нас з вами одержались. І ми з нашими горобчиками чекаємо від вас таких же портретів. До побачення! До